Слова пророка на акорди року. Черкаські школярі вчать Шевченка на рок-концертах. Усе у рамках освітнього проекту «Батьку-Кобзарю». Його ініціював черкаський гурт «Спів братів». Музиканти поклали слова великого Кобзаря на сучасні мотиви. Все, аби зацікавити школярів. Чула музику пророка і наша Вікторія Хамаза.
Замість уроку рок-концерт, замість книг – пісенники. У такому форматі Шевченко гімназії номер дев'ять чують вперше. На сцені вчителює музичний гурт «Спів братів».
Проводимо великий для нас великий проект під назвою «Батьку-Кобзарю». Ми робимо серію концертів по школах, в яких граємо наші пісні на слова Тараса Шевченка.
Цим музично-патріотичним проектом гурт «Спів братів» хоче об'єднати старшокласників з усіх шкіл міста, аби показати слова пророка актуальні й сьогодні. У цьому переконалися й перші слухачі.
Він тоді знав, що зараз буде, і таке взагалі враження, що він зараз з нами.
Мені дуже подобається, як він дуже, дуже гарно. І навіть такі групи є, які просто дуже гарно вони підбирають музику.
Такі патріотичні заходи прививають школярам любов до вітчизняних авторів, кажуть освітяни. Декого навіть спонукають змінити комп'ютер на книгу.
Школа в першу чергу покликана виховати особистість, майбутню особистість, майбутнього громадянина, майбутнього патріота. Тому це дуже корисно і для самих дітей це дуже корисно, тому що вони можуть відволіктися певним чином від якихось своїх таких звичних оцих соціальних мереж.
Утім, почути патріотичні мотиви поспішають далеко не в кожній школі, кажуть організатори.
З якихось шкіл ідуть прямо, ну, майже сотнями, а з якої школи жодної дитини немає патріота, я не можу в це повірити. Старшокласники, ну, просто дуже патріотично, дуже віддано і натхненно, і творчо от, підтримують оцей зараз дух.
Із патріотичними концертами гурт «Спів братів» планує відвідати ще дев'ять шкіл міста. Опісля зібрати всіх на масштабному гала-концерті. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.